Це не просто аксесуар, це символ жіночої краси, віри та традиції. Її історія сягає глибокої давнини, коли хустка використовувалась як знак родинного стану, національної належності та духовності.
Перші згадки про хустку на українських землях датуються ще шістнадцятим-сімнадцятим століттями. Вони не лише захищали голову від негоди, а мали духовно-культурне значення.
У дев'ятнадцятому-двадцятому століттях, особливо в селах, хустки стали справжнім мистецтвом. Жінки і дівчата вишивали їх вручну, використовуючи традиційні орнаменти.
Сьогодні хустка повертається в моду як символ національної ідентичності. Багатьох дизайнерів надихають традиційні орнаменти у сучасних колекціях.
Українська хустка – це справжній культурний код, що зберігає традиції, красу і мудрість поколінь. Вона живе не лише в музеях, та й у щоденному житті українців.